Доброго ранку ще раз всім. Хочу показати вигляд ранішньої Яблуниці. Сьогодні хмарок немає. Сонечко. Он, е, далі отак, прямо е, там купольні е, будиночки, теж якийсь такий цікавий, цікава база відпочинку, чи як вона називається. Потім дізнаюся, розкажу назву. Локації дуже гарні, тут знизу йде е, будівництво, вон, е, спецтехніка працює, додаються будиночки, тобто розширюється. Е, Я ввечері, можливо, зроблю ще огляд по всій базі, постараюся, тому що тут дуже велика територія. Постараюся зробити огляд всіх будиночків, всіх, е, тут і зоопарк є, е, басейн, ну і ще багато чого, я навіть не знаю. Будемо дивитися по схемі, буду показувати вам. Поки що зараз дев'ята двадцять. Так як ми вже поснідали самі перші, то я прийшов в басейн і зараз буду плавати. Зараз хлопці так само підійдуть. І поки до квадриків можна поплавати в басейні. Все, всім пока, до після обіду.